Сьогодні на стадіоні села вікно Громадівської села громади, крім українських національних прапорів, були присутні суті прапори Англії і Штландії. Ну, Рідко на чемпіонатах області з'являються прапори інших країн. сталося в в громаді. Звичайно, цей матч. Прапори були приурочені до 130-ї річниці першого міжнародного матчу. Це матч англія Шотландія. І, звичайно, це англійська діаспора допомагає теж бронесим України. І в даний час теж не хочемо подякувати англійцям за підтримку України за силу наших хлопців. І Більше сьогодні знову сане від нас приходить джіп для. Хлопці, які служать на, на сході України, це теж їм потрібно. А футбол завжди консолідує. Ми проводимо теж благодійні матчі і е, на яких ми кошти вилучені накладаємо для потреб українців України. Я дякую. Ну і ти знаєш, що футбольна. футбольна... Футболка вікни не передана е, фанам і збірної, е, які передавали теж гуманітарну допомогу громадській організації Тобто то, Ми подякували таким чином, я так розумію, англіша, е, і англійцям і штуканцям. Е, е, боже, Боже, храни королев. Я дякую Найбільш найбажалі. Слава Україні! слава! Я не втомився сили, я маю. Я ворогів у дім не пускаю наше два різні світи. Втомився, а, а ти, ти? наші дворізні світи, я не втомився, а ти